Всім привіт, любителі вигідних пропозицій! З вами Loltor. У магазині Steam стартував довгоочікуваний зимовий розпродаж 25-го року. Це подія, яку ми чекали цілий рік, і настав час дослідити всі його принади. Разом ми знайдемо найкращі знижки, заберемо всю доступну халяву та долучимося до голосування за гру року. В період розпродажу протягом 2 тижнів нас тішитимуть знижками на тисячі ігор, включаючи навіть деякі новинки, такі як God of War Ragnarok за знижкою 20%, Star Wars Outlaws за знижкою 35%, Silent Hill 2 за знижкою 20% та Black Ops 6 за знижкою 25%. Також я підготував для вас добірку ігор, які не можна пропустити на цьому розпродажі. Ну а для початку давайте переглянемо премію Steam 2025. У вас є можливість проголосувати в 11 різноманітних категоріях. Кожен ваш голос принесе вам унікальну анімовану наліпку зимового розпродажу. Крім того, кожні 24 години ви можете отримати безкоштовний стікер, просто переглянувши список рекомендацій на головній сторінці розпродажу. Наклейки — це звичайно добре, але краще, коли роздають ігри. Ось, наприклад, зараз можна забрати Black Desert та Distant Space 2. Особливо варто зазначити, що за кожні витрачені 10 доларів у магазині Steam ви отримаєте унікальну карту зимового розпродажу. Крім того, на головній сторінці розпродажу можна переглянути ваш ігровий підсумок року, що дозволить отримати значок "Підсумок 2024 року". А тепер давайте перейдемо до моєї підбірки ігор за найвищими знижками. Dying Light 2 за знижкою 60%, Detroit Become Human за знижкою 70%, God of War за знижкою 60%, Star Wars Jedi Survivor за знижкою 75%, Hogwarts Legacy за знижкою 75%, Titanfall 2 за знижкою 90%, Doom за знижкою 80%, Spider-Man перша та друга частина за знижкою 50%, Red Dead Redemption 2 за знижкою 70%, Soma за знижкою 85%, Days Gone за знижкою 75%, Resident Evil 4 за знижкою 50%, The Witcher 3 за знижкою 80%, Star Wars Jedi Fallen Order за знижкою 90%, Raft за знижкою 33%, серія Metro за знижкою 90%, Batman Arkham Origins за знижкою 90%, Saga Assassin's Creed за знижкою від 75 до 90%, Avatar за знижкою 60% та Control за знижкою 80%. Ну а на цьому в мене все. Насолоджуйтесь зимовим розпродажем і нехай покупки приносять лише радість. До нових зустрічей!